Я того самого про свою не можу сказати. Ні, вона, звісно, хороша, але ну. Блондинка?
Гавкає цей сам. Той, що Ера.
Вона вже сама відмазується цим. Щось забуде, щось завтикає. Така, ну я ж блондинка, що.
То мене це шашлик їхать?
Чого ти слышиш?
Ой-ой-ой.
Він не здав сесію.
Я думаю, де дійсно той хлопчик, з яким Микола грався?
Каменець. А, той? Жень. Він не здав сесію.
Хто такий Ал?
Це відео?
Хороші кістки, міцні.
Це ж Бурачек.
Блін, я от задумався, у мене ж остання стипендія була.
Да-да-да.
Як, блін, на роботу треба.
Давай.
Да, я себе наперед.
Ні, треба поступати ще кудись.
Я присів.
Дім.
Ні, я на года до німців поїхати поступити.
Ай, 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 ай. Нагода. Ну давай.
Та може я тобі стати? Ні-ні-ні.
Це шанс.
Мені резюме впадло палити.
В нашій країні це взагалі шанс.
Та ладно, програмістам всюди шанс.
Я буду комодниця.
А ну, посунься вперед.
Не давай.
Зарплати приблизно рівні всюди.
Давай, я там сяду. Все, там не сяду.
Та сідайте. Типа всі мають сісти на лавочку?
Да.
Да, це гра.
Да, може хтось лягти спереді.
Жень, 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 Жень.
О, а ми звикли так сидіти, правда, Дім?
На лавочку, а не на товенця.
Ти мене на лавочці?
Ой.
А чого всі посідали, мені інтересно?
Для тебе.
Сімейне фото.
Да, сімейне фото.
Я звідси звалю краще.
Що, ти в сім'ю не врізаєшся?
Ти не хочеш в нашу сім'ю?
Ти мене твою точно не хочу.
А чо? Ти боїшся, що тебе заріжуть на шашлик?
От і слава Богу.
Це то, чого я боюсь менше всього.
А, ти ж знаєш про підвал.
А що в підвалі?
Да, що ти?
Йдемо дивитися підвал.
Леся не знає про підвал.
Ну, Сергієва можна закрити в підвалі, він там буде жити.
Сову
Я
До
подивилися, книжку я
бачила, там
речі, Томинець,
почитав.
колодязь є.
На пік можна нас не пустять, а в підвал можете
день народження.
Да.
пустити.
Я там колодязь є.
Да, там є криниця.
Да.
Якщо хто хоче, то
А ми на
Ні, ми
можна.
короткометражки йшли.
хочемо в підвал.
Якось
Ти хотів на пік.
Я можу і на пік хотіти.
суть фільму в тому, що школьники
Куди пустять?
Можу і не підхотіти.
бавилися в школі зимою.
А на що тобі в підвал або на
Куди пускають?
Морози і так далі.
пік?
Не знаю, може щось знайду хороше.
Дивися, дивися, як цей пробивається сонце.
І
Тоді в підвал.
Не пускаю.
у чувака день народження, ну, років 12 там.
То, що там валяється, просто та.
А хочете Жені Жені вам барабулі дати?
І його закрили на ніч в підвалі і забули там.
Барабулі нам не треба. Барабуля тяжке, а ми щось таке легеньке, щоб в кишеню влізло.
О.
От після того ми з Томинцем шукаємо, кого би закрити в підвалі на
Може в сумку.
Не видно.
ніч, на день народження.
Вже пройшло.
Пройшло чи пропало?
Телефон там.
Так, пропало.
Да.
Дим просто туди не йде.
Чекай, дим не туди вже.
Отак, да. Бо телефон там, може хтось буде дзвонити, не
Блін.
Блін.
дай Бог.
Не дай Бог.
Да, не дай Бог хтось буде дзвонити.
Треба швидше фоткати. Ні!
Не може дозвонитися.
Я не фотогенічний.
Да-да-да, ні разу. Всі так кажуть.
Ні разу. Я серйозно кажу.
Слимаки.
Ну давайте встанемо.
Що?
Не завідуй.
Та мені що, завідувати надо?
Ні, не хочу. Я не сідаю, сюди.
У мене вон є.
Ой, є.
Я сяду на цей, на переживати.
Не надо на шию, я вже встав бігом.
Ой, є, це ти так думаєш.
А!
Я не поняв.
Може, я в когось іншого теж є. <laughs> Куда, куда, куда?
Пішла геть.
Да-да-да, конечно.
Томинець.
Хочу приспала.
Томинець. Як
Оу.
Ти чого віриш всьому, що кажуть?
там на деревний вилазень?
Да, на деревний вилазень. Під кущовий вискоколь.
Стежка туди є, стежка туди є.
Да-да-да.